Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас з вами досить незвичне відео, але я сподіваюся, що воно вам сподобається, воно буде цікавим, бо сьогодні ми з вами поговоримо про ті книжки, які потенційно мали б мені дуже сподобатися, але так чи інакше не сподобалися, не зайшли. В цьому відео зовсім не буде жодного хейту, тут будуть навіть ті книжки, які я прочитала, але, наприклад, не планую читати продовження, якщо воно коли-небудь вийде. Багато буде таких, які я розпочинала читати і розпочинала багато разів з надією, що я знайду ту любов до книжки під час читання, у мене щось всередині до книжки виникне, але ні, жодного конекшена у мене з цими книжками не сталося. Таких книжок насправді то у мене досить багато. Скоріше за все, сьогодні я про всі і не згадаю. І обов'язково чекаю на вас в коментарях, які книжки ви думали, що вам сподобаються, ну тому що все на це вказувало, а насправді вам вони не зайшли. Можливо, улюблений блогер вам порекомендував, можливо, навіть я. Ви прочитали і вам зовсім не сподобалося. Буде дуже цікаво прочитати ось такі коментарі. Ну і звісно, якщо у вас є сторінка в інстаграмі, якщо ви книжковий блогер тут на Ютубі, обов'язково підхоплюйте цю ідею. Мені здається, вона ну дуже цікава. Мені, наприклад, дуже цікаво було подивитися відео моїх колег-книжкових блогерів про ті книжки, які типу мали би їм сподобатися, але не зайшли. Ну що ж, друзі, розпочинаємо. І розпочати це відео я хочу з книжки, яку я, напевно, найбільше разів розпочинала читати, і останній раз я її розпочинала, коли ми відпочивали у вересні цього року в Карпатах. Я думала, атмосфера Карпат, осінніх Карпат, мені допоможе нарешті осилити цю книжку. Але любові так і не сталося. Це був четвертий чи навіть п'ятий раз, коли я розпочинала її читати. І я прочитала досить багато, десь відсотків 25, але я вирішила, що ні, це остаточно ні, не моя книжка. І тут, звісно, мова йде про Емілі Вайлдес «Енциклопедія Фейрі». Все вказувало на те, навіть назва вказувала на те, що книжка має мені сподобатися, але вона не те, що мені не сподобалася, я її просто навіть не змогла читати. Я не могла себе примусити листати сторінки електронні, бо в мене немає книжки в папері, але я не могла навіть думати про події тієї книжки, настільки мені вони зовсім-зовсім не приваблювали. Не те, що не подобалися, не приваблювали. На початку історії ми знайомимося з головною героїнею цієї історії Емілі Вайлдес, яка є професоркою Кембриджського університету, і вона вивчає фейрі. Вона, в принципі, звикла до польової роботи, і зараз вона працює над вище згаданою енциклопедією фейрі, і вона їде в якусь країну скандинавську, але нереально такої не існує насправді, на північ далеко, із своїм псом. В маленьке містечко вони приїздять, заселяються там в маленький будиночок, і все настільки по-сільськи, що вона навіть має собі рубати дрова, наприклад, для того, щоб топити цю хатинку. Вона не очікувала побачити аж таке сільське життя, але тим не менш вона до цього готова. І от через деякий час вона ще отримує листа від свого колеги, професора університету, який каже: я приїду до тебе.
Він приїздить, вони починають якось працювати разом, і вона розуміє, що цей професор, чи хто він там був, я вже не пам'ятаю, не професор, коротше, ця людина знає про фейрі набагато більше, ніж здається на перший погляд. І от здавалося б, ну все про цю книжку мені має сподобатися, все, і атмосфера, і скандинавська холодна країна, і фейрі, і тут такий буде slow burn, дуже повільно вони почнуть закохуватися, наскільки я розумію. Ні. Взагалі, я не могла читати цю книжку з незрозумілих мені причин, вона мені просто не зайшла. От просто не моє. Так само, як і наступна книжка, яка, в принципі, також мені мала би сподобатися. І цю книжку ми навіть розпочинали читати із деякими моїми студентками. Альона, Наталя, привіт! Якщо ви мене дивитеся, якщо дивитеся це відео, то ви пам'ятаєте, як ми з вами розпочинали читати і навіть половину десь прочитали The Very Secret Society of Irregular Witches. Назва цієї книжки перекладається як «Дуже секретна спілка незвичних відьом». І дійсно мова тут йтиме про відьом, точніше про одну відьму, яка у них, коротше, в світі є певні закони, що відьми не мають постійно знаходитися разом, тому що це там з певними енергіями пов'язано. І от наша головна героїня, її, мені здається, звуть Міка, так, Міка Мун. Майка, Міка, не знаю, як правильно. І от вона займається тим, що знімає відоси на YouTube, як вона, типу, магію творить і показує це людям. В цій книжці є ось цей cottagecore, який дуже популярний зараз в естетиці скрізь. Cottagecore, нагадую, це коли подобається таке дуже тихе, повільне сільське життя, вирощування рослин, тварин, коли люди собі заводять сади, городи. І от зараз дійсно ця естетика дуже популярна в усьому світі, тому що, напевно, з ковідом та і взагалі з такими нашими дуже жвавими часами багато хто переїздить з великих міст в маленькі містечка, в села і живуть ось таке сільське тихе життя. Так от в цій книжці таке є. Але тут наша головна героїня приїздить в велетенський маєток, знайомиться з його жителями і трьома дівчатками, відьмочками, яких вона розпочинає вчити, навчати точніше. І <laughs> не моє. Не моє. В цій книжці мені зовсім не подобався гумор, я не могла прив'язатися до жодного персонажа. Головна героїня, в принципі, нормальна, але не настільки, щоб я продовжувала витрачати свій час і читати цю книжку. Коли ви подивитеся на рейтинг цієї книжки на Goodreads, то можна бути просто в шоці, тому що вона подобається дуже багатьом, навіть тим, хто, в принципі, такі книжки не читає. Ну а ми з вами рухаємося далі, давайте поговоримо вже про таку більш <laughs> серйозну літературу. Декілька років тому я прочитала книжку «Таємна історія Дони Тарт», і, в принципі, вона мені досить сподобалася.
Ну, я не отримала від неї всіх тих емоцій, які отримують люди, які кожну відсилку тут розуміють. Але, тим не менш, ця книжка до сих пір у мене в голові. Я вважаю, що вона написана дуже круто, це така досить геніальна робота, але, знову ж таки, для тих, хто розуміє всі-всі-всі відсилки. Я зрозуміла не все, я після цього дивилася ще багато відео, які пояснювали тут ті чи інші події, але в цілому все одно книжка мені безмежно сподобалася, особливо тим, як вона написана. І от після цього я вирішила, щоб ще таке взяти подібне прочитати, і навіть купила собі книжку «Коли ми були злодіями» Емілі Ріо. Цю книжку дуже часто хвалять, коли згадують про таємну історію, коли згадують будь-які добірки літератури, що пов'язана з темною академією, ну, коротше кажучи, темна академія у всій своїй красі. Я розпочала її читати, не пішло. Включила аудіокнижку, не пішло. І я думаю, що тут дві причини, насправді, чому ця книжка мені не зайшла. В першу чергу, я постійно відчувала її вторинність, тому що вона буквально майже так само розпочинається, як і таємна історія, ну, за винятком того, що тут у нас одна людина, я навіть пам'ятаю, що його звуть Олівер, мабуть, через те, що мене пса так звуть. Але тут просто одна людина буде це все розповідати, хоч, в принципі, і в таємній історії там оповідач у нас один, ну, але там, принаймні, ми відразу бачимо купку людей. А тут поки що він один, і ми розуміємо, що сталося там певне вбивство, скоріше за все, і вся ця історія буде ще дуже сильно приправлена шекспірівськими творами і купа-купа відсилок саме до Шекспіра. Ну і так, оці дві причини, типу Шекспір, до якого я <laughs> дуже рівно дихаю. І з іншого боку, це вторинність і те, що ця книжка, ну, дуже мені нагадувала Дону Тарт, тому до сих пір вона у мене стоїть на поличці, але я не впевнена, що я скоро до неї доберуся. Ще одна книжка, яку я навіть майже дочитала, а точніше дослухала, бо слухала її в аудіо, вона зовсім невеличка, і книжок в цій серії дуже багато, ось таких невеликих новел. Вони називаються «Дивні діти», Wayward Children, авторка Шонан Макгуайр. Мені здається, її так правильно вимовляти ім'я. І що у нас це за історія? Я думаю, що багато хто з вас чув про ці книжки, бо вони досить популярні на англомовному буктюбі. Тут у нас діти, які в той чи інший період свого життя потрапляють у певні світи. Хтось в підземне царство, хтось там в царство русалок, наприклад, хтось там ще кудись. І через деякий час, років через 10, 20, вони повертаються звідти. Але вони повертаються інакшими. Цікавий момент тут саме в тому, що вони не хочуть повертатися в ось цей світ. Вони відчувають, що вони більше світу людей не належать, тому що їх дитинство, юність, воно було там, в інших світах. І ось коли вони опиняються знову в нашому світі, вони просто не знають, що робити. І от такі діти потрапляють в певну школу, школу дивних дітей. Директриса школи також колись була попаданкою, і вона вирішила збирати ось таких діток під одним дахом. Задумка цієї книжки, точніше книжок, просто геніальна. Я не знаю, що тут має не сподобатися, але ні, воно якось було так написано дивно, що я просто не отримала кайф від цієї історії, і у себе в голові просто я ці історії зовсім інакше малювала і хотіла, щоб вони були ось такими, а вони трошки інакшими все-таки видалися. Можливо, це також пов'язано з тим, що я не дуже люблю книжку «Дім дивних дітей» міс Перегрін. Я її читала, але вона така, звичайна для мене була, прохідна. І ось ці книжки мають вайби дивних дітей міс Перегрін. Хоча зовсім інші, от, ну блін, сама ідея, сама задумка тут дійсно дуже крута, але ні, не пішло. Не пішло, на жаль. Ну і щоб далеко не відходити від Young Adult, покажу вам ще одну книжку. Правда, у мене вже немає її в папері, я вже її заанхолила, але ось тут десь вона зараз з'явиться, і це «Відтінки магії» Вії Шваб. Я розпочинала читати «Темний відтінок магії» вперше десь, може, років 5 чи 6 тому, потім ще десь роки 3 тому, і я зрозуміла, що це взагалі не мій стиль написання, навіть так, тому що сама історія унікальна. Я би сказала так, навіть не про цікавість, бо я не знаю, наскільки вона цікава, а дійсно про її унікальність, тому що існує, типу, декілька паралельних Лондонів: червоний, чорний, білий і сірий. І наш головний герой подорожує між цими Лондонами. І у кожному з Лондонів там відбуваються зовсім свої події. І, типу, взагалі, от на папері, <laughs> в думках, в анотації це звучить просто геніально. Але чомусь я взагалі не могла перейнятися ні головним героєм, ні цими Лондонами, ні подіями, що там відбуваються. І, до речі, я ж також у Вікторії Шваб читала ще «Галант», і я читала «Незриме життя Адді Лярю». І якщо «Незриме життя Адді Лярю» мені, в принципі, сподобалося, просто без фанфар, без вау-ефекту, то от «Галант» я вважаю дуже слабкою роботою. Проте всі три книжки, враховуючи відтінки магії, вони такі от дуже специфічні. Дійсно, у авторки є свій стиль написання, так само, як і в Лі Бардуго, наприклад. І от я взагалі просто не на одній хвилі із цими авторками. Що ж поробиш? Далі, будь ласка, не закидайте мене тухлими помідорами чи тухлими яйцями, чим там зазвичай закидають в таких випадках, але я декілька разів розпочинала читати «Перший закон» Джо Аберкромбі, і я його не змогла читати. Другий раз, пам'ятаю, трошки далі просунулася, прочитала 1/3 першої частини, І не пішло. І я думаю, що перший раз мені книжка не зайшла через те, що я ще зовсім не була підкована в фентезі, а тут воно ще й таке досить специфічне, але от другий раз я читала десь 2 роки тому, розпочинала читати і ні, не пішло. Хоча я не думаю, що я не повернуся до першого закону. Мені настільки подобається автор, мені настільки подобається він як людина, його всі інтерв'ю, хоча не пам'ятаю, коли я востаннє дивилася, може він вже і змінився, але десь ще рік тому мені дуже подобалося те, як він свої думки виражає, і тому, не знаю, мені от хочеться читати книжки, коли ви ще й на одній хвилі із письменником знаходитеся. Тим більше, що в основному всі блогери, яких я люблю, яких я просто обожнюю дивитися, обожнюють також і перший закон. Вони всі його так нахвалюють. І я просто не розумію, що зі мною не так. Можливо, я просто не той фанат темного фентезі. Не знаю. Напишіть, що зі мною не так в коментарях і чому мені не заходить перший закон, коли це вважається одним з найкращих фентезі, яке зараз існує. От, можливо, треба спробувати ще раз. Мабуть, так і зроблю. А от куди я, скоріше за все, не повернуся, це до Лі Бардуго та її трилогії «Тінь та кістка». Я прочитала першу частину, у мене тут англійською, і не сталося любові, не сталося навіть симпатії, от наскільки сильно мені подобається «Шістка воронів» і наскільки мені нічого не подобається в «Тінь та кістка». І я думаю, що просто Лі Бардуго – це не зовсім моя письменниця, якщо чесно, тому що у неї я ще прочитала «Дев'ятий дім», і «Дев'ятий дім» мені ну зовсім не пішов. І от думаю, може це справа все-таки і в тому, що ми з Лі Бардуго просто не знаходимося на одній хвилі. В принципі, я навіть серіал розпочинала дивитися, і серіал мені також взагалі не пішов, ще більше не пішов, ніж книжка, тому все-таки, скоріше за все, історія не моя, а там хто зна. Давайте трошки відволічемося від фентезі і поговоримо про ще один жанр, який я дуже люблю, це трилери. Тут у мене трилер письменниці, яка, в принципі, мені подобається. Ті роботи, які я у неї читала, мені зайшли, а ось цей трилер – ні. І тут у мене Лейла Колін Гувер. Я знаю, що Лейла подобається багатьом, але для мене це був настільки прохідний трилер із настільки прохідним сюжетом, що я, взагалі зовсім не кайфанула. Я пам'ятаю, що я читала Лейлу влітку на балконі, я якось буквально за один присіст її прочитала, і така, ні, ну, як завжди Колін Гувер, читається дуже швидко, без проблем. Типу, книжку я не хотіла кинути, на відміну від тих книжок, про які я сьогодні вже з вами говорила. Ні, ось такої ідеї в мене не було, але цікаво, що книжка мені, от взагалі не зайшла. Я вже навіть дослівно не пам'ятаю, чим тут все завершується і як все це розслідування триває. Але я точно знаю, що тут напруга є, в принципі, чого очікуєш від трилера, тут є. І, можливо, навіть Лейлу можна рекомендувати тим, хто тільки-тільки розпочинає читати трилери. Для мене ж просто, я вже бачила багато такого. І тому просто не вразив мене цей трилер, ну, зовсім. Ось так. Але в цілому читати можна. А от трилер, який я не дочитала, а, до речі, багатьом подобається ця письменниця The Only Survivors, а авторка Меган Міранда. Я от не знаю, чи українською у неї щось є видано, чи ні. Можливо, я десь тут додам інформацію, якщо знайду і не забуду. Але от The Only Survivors, типу, єдині, хто вижив, це за сюжетом, взагалі-то, за анотацією, той трилер, який би мені мав сподобатися, адже там щось таке сталося. Декілька років тому група людей, підлітків чи школярів навіть, бачила, як загинули їх одногрупники чи однокласники. І от зараз вони збираються кожного року в певному місці для того, щоб, типу, віддати данину своїм одногрупникам і згадати їх, і ми разом з цим дізнаємося, що там сталося. Я пам'ятаю, що досить такий атмосферний трилер це, але там настільки багато героїв, я просто не могла навіть зорієнтуватися, хто це говорить. Тому що, ну чесно, я не люблю, коли більше двох-трьох повів в книжці, а там їх більше. І оскільки авторка нас якось не знайомить з усіма поступово, щоб ми якось відчували кожного персонажа, а бухкає всі <laughs> відразу просто і в один котел ніби закидає. І я типу, хто це, що це, як мені сприймати цього персонажа чи персонажку? Ну і, коротше, десь на половині я цю книжку задієнефила, тобто я її дочитувати не буду. І я чула, що Меган Міранда, вона от пише так, як написані The Only Survivors, це типу одна з найкращих, найтоповіших її книжок, тому я зараз якось і не тягнуся до її книжок, типу, у мене є ще що прочитати, дякую. Ну і останній young adult, про який я сьогодні згадаю, це «Місто кісток» Касандри Клер. Ох, я розпочинала цю книжку разів 3, це точно. Я навіть серіал розпочинала дивитися, <laughs> подивилася, напевно, перші 20 хвилин першої серії і типу, <laughs> оу, ні, дякую, це не для мене. Хоча, в цілому, якби воно не було все написано настільки примітивно, тому що, ну, можливо, далі книжки з тим, як Касандра Клер їх писала, вони також якось краще написані, детальніше. Але от перші частини, вони такі, ну, по-перше, дуже дитячі, в тому немає нічого поганого, не треба зараз мої слова <laughs> перекручувати, якщо що. Просто, ну, я, скоріш за все, не аудиторією тих книжок є зараз. І з іншого боку, воно, ну, от так все дуже По стилі нульових. Ми вже зараз просто такі книжки, мабуть, не дуже сприймаємо. І радше, от коли є певна ностальгія за нульовими, тоді їх можна взяти і почитати. А так це, ну, така <laughs> Баффі винищувачка вампірів на мінімалках, як мені здалося. І, звісно, там є свій якийсь підземний світ, дівчина-попаданка, яка насправді обрана. Ну, типу, це все дуже цікаво. І там же ж Касандра Клер написала просто неймовірну кількість книжок. У неї декілька серій, підсерій, але ні, на жаль, не пішло. До речі, я знаю, що книжки Касандри Клер зовсім скоро будуть видаватися у видавництві РМ, тому якщо вас цікавить, а, до речі, цикл дуже популярний, можливо, вам сподобається, то обов'язково зазирайте. Я думаю, скоро, зовсім скоро до літа РМ мають видати принаймні першу частину, тому що вони обіцяли вже ось-ось зовсім скоро. Про цю письменницю я дуже багато чула на англомовному буктюбі, і я дуже хотіла, щоб її книжки мені сподобалися. Я собі добре, що купила лише одну, і я читала її дуже довго, а точніше, я навіть не прочитала, десь тільки половинку осилила, і все. І, можливо, я повернуся до цієї історії, якщо вона колись буде видана українською, тому що мені, чесно, було досить складно просто читати її в оригіналі, тому що це у нас sci-fi, і це ось така красуня, мені просто дуже подобається це видання. Бекі Чемберс «Довга дорога до маленької злої планети». Тут у нас головна героїня потрапляє на космічний корабель Wayfarer, і ось на цьому космічному кораблі вона не просто знаходить собі роботу, а, до речі, корабель такий специфічний порівняно з іншими новими, цей такий старенький, зашарпаний весь. Вона ще знаходить, ну, буквально майже сім'ю, всі, хто працює на цьому кораблі. По-перше, це зовсім різні раси, зовсім різні створіння, і як вона з усіма починає товаришувати, які починають розповідати, як робити такі певні стрибки між планетами. І, до речі, мені дуже сподобалося, як тут для таких, як я, читачів, скоріш за все, пояснювали саме те, як космічний корабель долає велетенські дистанції, типу, на прикладі каші вівсянки, яку ви зранку їсте. І це дійсно мені допомогло зрозуміти, хоча, напевно, і не до кінця, я просто прийняла це як дане, але от дуже складно просто було читати. Плюс тут майже нічого не відбувається. Це у нас так званий затишний sci-fi, тобто тут і немає нічого дуже сильно відбуватися, тут досить низькі ставки, але тут головним є ось ця атмосфера на кораблі, їхні польоти, подорожі. І я чомусь думала, що мені сподобається. Але яке ж воно, блін, нудне. <laughs> Яке ж воно мені здалося нудне.
Можливо, це пов'язано з тим, що я тут гуглила досить багато понять і перекладала порівняно багато слів, і якось воно мене трошки вибивало, але мені хотілося б, можливо, дочитати цю частину, хоча б цю частину. Але от не знаю, чи я її взагалі осилю саме англійською. Ну і остання книжка. Мені не хочеться, не знаю, не хочеться казати, що я не буду читати продовження, тому що я постійно думаю про цю книжку, але у мене настільки завищені очікування були стосовно неї, що я не змогла просто отримати всі ті емоції, на які розраховувала. На жаль, як же багатьом подобається ця історія. Я прямо відчуваю себе завжди дуже некомфортно, коли я говорю, що ця книжка мені не сподобалася. Я не розумію, чим вона взагалі може зачепити. Не знаю, не знаю. Це «Ім'я вітру» Патріка Ротфуса. Ну от відверто скажу, у мене просто нуль емоцій стосовно цієї книжки. У мене немає жодного поганого зауваження до неї, ну, окрім того, що це недописаний цикл, але це вже зовсім інша історія. Але немає нічого такого, щоб я сказала: вау, оце так фентезі, оце так фентезі. Да ні, ну от що тут такого? Тут навіть нічого не відбувається майже. Ми слідкуємо за головним героєм, який, до речі, досить, ну, як на мене, саме на мій суб'єктивний погляд, він не дуже і приємний. Мені хотілося дуже часто його чимось огріти по голові, тому що він такий, ну, не той, за ким би було дуже цікаво спостерігати. Тут майже нічого не відбувається, він просто вчиться в університеті, тобто, по суті, це така темна академія в світі фентезі. Магія тут нібито є, а ніби і немає. Ми її не дуже бачимо, майже не бачимо. Можливо, в наступній частині вона якось розкривається, не знаю. Тобто я звикла до таких сандерсонівських магічних світів, магічних систем, де просто все пів, пів, пів. Ну, коротше, ви розумієте. А тут все так дуже повільно, плавно, на скільки сторінок? Майже 700 сторінок дрібним шрифтом нічого не відбувається. Але є все-таки один велетенський плюс, чому я взагалі дочитала цю цеглину, це мова. Написано все дуже красиво, і я думаю, що за своє життя саме серед фентезі я не зустрічала фентезі, яке було б написано аж так красиво. Мені здається, що це от реально один з найкрасивіших стилів для написання фентезі.
Ну, можливо, ще Толкін. От мені подобається Толкін, бо він читається як казка, і дуже красиві слова він підбирає, просто ніби пісня навіть. І тут те саме. Ця книжка дуже музична, до речі. Наш головний герой грає на певному музичному інструменті, цей музичний інструмент багато значить для нього. І от цікава історія, бачите, я про цю книжку говорю, говорю, напевно, найбільше, ніж про всі, тому що все-таки чимось вона тримає. Я не розумію в себе в голові, чим вона мені взагалі могла би так сподобатися, що тут таке, за що я могла би зачепитися. Але разом з тим я не кажу, що я не продовжу читати. Я зараз, напевно, <laughs> навіть не продовжую читати лише з двох причин. Перша і головна, я бунтую проти того, що цикл недописаний, а він так багатьом подобається. І, власне, те, що автор всім каже: скоро, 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 скоро буде, я пишу, я пишу. А по-друге, у мене немає другої частини поки що. Але так, бачите, у нас у усіх наскільки різні смаки, тому що в дуже багатьох блогерів, яких я активно дивлюся, я постійно бачу згадки про Патріка Ротфуса, про «Ім'я вітру». Дуже багатьом, хто читає Сандерсона, хто вже всього Сандерсона прочитав, він так само фанатіє від Патріка Ротфуса. Якась така закономірність є. У мене не пішло. Не пішло. Ну ось, власне, на цьому ми й будемо завершувати це відео. Напишіть в коментарях обов'язково про ті книжки, які вас не вразили, наприклад, на які ви розраховували. От все говорило про те, що вам сподобається, але ні, на жаль, не пішло. І також напишіть в коментарях, сподобалося вам це відео чи ні. Якщо так, також обов'язково підтримайте його лайком, адже так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. Підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. І наступне відео буде вже зовсім скоро. До скорої зустрічі! Па-па!